Доброго дня! Рада вас вітати на уроці «Я досліджую світ». І ми продовжуємо з вами говорити про пори року. І сьогодні ми поговоримо про літо. Відгадайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Сьогодні ми поговоримо про літо. Літо – найтепліша пора року. Дні стали довгими, а ночі короткими. Зеленіють дерева, трави, сонце світить яскраво і добре припікає. Визріває майбутній урожай. У звірів і птахів багато їжі, у дітей канікули, вони відпочивають. А які ж ознаки літа? Давайте назвемо. Сонце піднімається високо над горизонтом. Температура повітря висока. Літні атмосферні явища – це злива, гроза, веселка, роса, град. Достигають овочі та фрукти. Дозріває майбутній урожай. А давайте з вами скажемо, яке літо? Яскраве, веселе, тепле, ягідне, запашне, чарівне, засушливе, квітуче. Роздивіться уважно малюнки і запам'ятайте назву літніх місяців. Червень, липень, серпень.
Послухайте уважно загадку і відгадайте, про який літній місяць йдеться у загадці. Він у літа перший гість, вишні пригоршнями їсть, а сунички жменьками з дітками маленькими. Який це місяць? Вірно, червень. Давайте з вами дізнаємося, чому місяць так називається червень. Назва місяця походить від слова червень. Саме в цей час з'являється сокоживна комаха, кошеніль, червець. З неї в давнину добували червону фарбу. До цього місяць звався кресень, гедзень, червивий місяць, гнилець. Саме в цей час у садах і полях цвітуть півонії та червоніє мак. Ще кажуть, що назва місяця пішла від кольору суниць та черешень, які саме починають рум'яніти. Також у цьому місяці розплоджуються садові черви. Відгадайте наступну загадку. Який літній місяць в ній сховався? Їде літо на коні, та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи. Як цей місяць зветься? Липень. Давайте з вами дізнаємося, чому другий місяць літа дістав таку назву. Липень – дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. В народі його іноді називали білець, час коли відбілювали полотно. Ще називали грозовик, дощовик. Який місяць сховався у цій загадці? Щедрий урожай збирають, груші, яблука достигають, кавуни стають найважчі, літній місяць цей найкращий. Який це місяць? Звісно, серпень.
Давайте дізнаємося, чому третій місяць літа дістав таку назву. Серпень від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові. Інші назви, що існували в народі, також про жнива свідчили. Копень, хлібочол, жнивець. А які ж природні явища бувають влітку? Давайте відгадаємо загадки. Лє із неба, як з відра, мокра в дерева кора, у лисички мокрий хвіст, мокрий сад і мокрий ліс, мокре все. Ну що за диво? Відгадали? Звісно, злива. Грім гримить, усіх лякає, блискавиця в небі сяє, раз у раз гуде, шумить, навіть в хаті все дрижить. Стихло і лише роса, бо закінчилась гроза. Задивилася у воду на свою чарівну вроду. Видно здалеку усім, кольорів у неї сім. У ставок, немов в люстерко, задивилася веселка. У лузі вдосвіта Галинка погубила намистинки. Сонце встало, позбирало, та Галинці не віддало. Роса. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Іра. У неї тепер ангіна. Так, це град. Роздивіться уважно малюнок і скажіть, яку пору зображено на малюнку. Так, літо. Давайте дамо відповіді на запитання. Що змінилося у природі влітку?
Так стало тепло, гріє сонечко. Все навколо зеленіє, достигають ягоди. Ми бачимо з вами багато тваринок. І метелики, і пташки, і звірі. У тварин з'являється потомство, за яким вони доглядають. А ще дуже багато роботи у людей на городах і садах. Що відбувається з деревами? Саме влітку на деревах достигають плоди. Чому для звірів і пташок літо – це найкраща пора? Улітку розвивається і зростає потомство усіх тварин. Це самий сприятливий період для життя. А чому? Тому що багато світла і багато їжі. А які літні квіти ви знаєте? Давайте розглянемо деякі. Флокси, чорнобривці, ромашки, лаванда, півонії, жоржини, троянди, айстри. Ось таке у нас різнокольорове літо. Подивіться, які красиві квіти. Уважно роздивіться малюнок і скажіть, яку пору року зображено на ньому. Вірно, літо. Дайте відповіді на запитання. Як одягнені діти? Діти одягнені у легкий одяг. А чому? Тому що на вулиці спекотно.
Як змінилися дерева влітку? Дайте відповідь самостійно. Що росте на клумбах? Чому діти люблять літо? Літо – найтепліша пора року, коли носять легкий одяг. Щоб захистити голову від сонця, слід надягати кепку або панаму. Роздивіться уважно літній одяг. І дайте відповіді на запитання, який літній одяг є у тебе? Яке літнє взуття є у тебе? Пригадайте і назвіть ознаки літа. І скажіть, як діти розважаються влітку? А я вам дам маленькі підказочки. Дайте відповіді на запитання. Назвіть літні місяці. Як світить та гріє влітку сонце? Як діти розважаються влітку? Сьогодні ми з вами поговорили про пору року літо і дізналися ознаки літа, які бувають влітку природні явища. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!